Зеленський у Мюнхені. Щорічна безпекова конференція почалася. Глава держави виступив перед представниками десятків країн із промовою. Мирного договору не буде? США не виключили надання прикриття із повітря. Центром НАТО стане Київ? Головні заяви зібрали для вас тут. Підпишіться і нумо розбирати меседжі президента. Мирна угода підписана не буде, принаймні у Мюнхені. 14 лютого у німецькому місті стартувала традиційна конференція з питань безпеки. Атмосфера заряджена на інтенсивні обговорення. Вони стосуються того, чи призведе подія до дипломатичного прориву, який допоможе припинити війну Росії проти України. Так от, у своєму виступі президент України Володимир Зеленський зауважив, відповідний договір не можна підписувати у Мюнхені через історичну тяглість. Він натякнув на те, як 1938 року Німеччина, Італія, Британія і Франція без участі Чехословаччини вирішили її долю і розділили території на той час цільної країни. Переговори без України чи Європи – погана ідея. Я сподіваюся, Трамп такої ідеї не має, підкреслив лідер країни. Тобто ЄС, на його переконання, має бути також рівноправним партнером. Зеленський зізнався, що мав розмову про повне припинення вогню із Путіним та обмін полоненими. Але диктатор бранців не обміняв. Він брехун, підсумував Зеленський. Тому вірити на слово агресора вже ж не доводиться. Єдине, що діє – сила. Аби отримати вагому підтримку, Україна готова підписати угоду про рідкісноземельні метали із США. Цю тему Зеленський готовий обговорити із віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом. Він же, своєю чергою, впевнений у можливості досягнення угоди із Путіним та допускає відправку американських військ в Україну, якщо Росія відмовиться від угоди, що гарантуватиме безпеку нашої держави. Але повернімося до українських корисних копалин. Напередодні Офіс президента заявив, що відклав підписання відповідного драфту. Мовляв, Банкова почала аналізувати пропозицію. Що ж нам? Взамін? The Times пише, США можуть закрити небо в обмін на ці самі рідкісноземельні метали. На думку співрозмовників видання, Вашингтон міг би забезпечити форму повітряного захисту для миротворців, які перебувають в Україні. Зазначено, що уряд Великої Британії наполягає, аби повна форма повітряної безпеки в Україні була забезпечена американцями, можливо, завдяки системам «Петріот». Переговори тривають. Не менш важливу тему зачепив Володимир Олександрович у публічному виступі. Йдеться про НАТО. Він визнав, США ніколи не хотіли нас в НАТО. Але які ж альтернативи тоді Альянсу? Продовжимо прямою мовою.
Ми не в НАТО, але в нас є сильна армія, яка може сильно зміцнити НАТО всюди. Я думаю, що це в взаємних інтересах мати Україну в НАТО. Якщо не буде НАТО, нам треба зробити НАТО в Україні. Це означає, що нам потрібно збільшити нашу армію, вдвічі підвищити кількість наших солдатів, заявив Зеленський. Тобто без членства в Альянсі Україні потрібно збільшити армію із 1 мільйона до 1,5 мільйона осіб. Шановні глядачі, коментуйте виступ глави держави, з якою риторикою ви згодні, з якою ні. Обговоримо під відео. Будьте з нами, підписуйтесь на канал Сейчас. Шокуюча угода. США висунули жорстку вимогу Кремлю. Американська армія зайде в Україну? Зустріч Зеленського і Путіна неминуча. Подробиці і свіжі заяви по темі обговоримо на каналі Сейчас. Не залишайте нас без підписки і до справи. У російського диктатора не залишається вибору. Сполучені Штати Америки притисли Путіна до кута. Москва має погодитися на угоду, яка гарантує незалежність України. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю Wall Street Journal. Він зазначив, що угода, яка стане результатом переговорів по Україні, шокує багатьох. Штати розмістять на нашій території свої війська і запровадять санкції проти Російської Федерації, якщо Владімір Путін не погодиться припинити війну таким чином, щоб забезпечити суверенітет і безпеку України. Однак у Європі від Венса нічого доброго не чекають. Так, кандидат на посаду нового канцлера Німеччини Фрідріх Мерц висловив песимізм стосовно переговорного процесу по Україні, який ініціював Дональд Трамп. На Мюнхенській конференції, що стартує 14 лютого, від американця чекають конфронтаційну промову. І ще один член команди Трампа, спецпредставник із питань Росії і України Кіт Келлог, вважає, що територіальні втрати можуть бути частиною переговорів, а втрата земель Україною буде зафіксована в спеціальній угоді. Хоча Києву, мовляв, не обов'язково це визнавати. Буцімто Штати не визнавали радянський суверенітет над країнами Балтії, тому, на його думку, на територіальне питання слід дивитися у довгостроковій перспективі. Офіційний Берлін вже непокоїться через безпеку. Олаф Шольц закликав Бундестаг ввести надзвичайний стан і визнати війну в Україні надзвичайною ситуацією. Це дозволить державі брати більше боргів, ніж це дозволено борговим гальмом. І, відповідно, дасть змогу виділити додаткові кошти на оборону без шкоди для інших державних витрат. Є ще одна думка. Держсекретар США Марко Рубіо визнав етапи мирної угоди і перелічив їх. Все почнеться, на його думку, із безпосередньо припинення вогню. Далі Європа повинна буде надати міцні гарантії безпеки для України. Давайте цитувати.
Це мають бути європейці, які мають бути готові активізуватися і зробити це. Але є багато делікатних питань, про які потрібно проговорити. Територіальні претензії, контроль над озброєнням тощо, мовні й культурні питання. Все це потрібно буде опрацьовувати, сказав він. Всі службовці найвищих кабінетів сходяться на одній думці. Жодних діалогів поза спиною України не буде. Сам глава Білого дому наголосив, Україна буде мати місце за столом будь-яких мирних переговорів разом із Росією. При цьому він, тобто Трамп, повірив Путіну, що диктатор щиро домагається миру. Можливо, тому американський президент і подзвонив саме Путіну першим. Чи йдеться тут про пріоритети? Ось і пояснення. Давайте цитувати. Хтось сказав, що я спочатку мав зателефонувати Зеленському. Я так не думаю. Ми маємо з'ясувати, чи хоче Росія укласти угоду чи ні. Я знаю, що Зеленський хоче укласти угоду, але тепер я знаю, що Росія теж хоче вкласти угоду, стверджує Трамп. Судячи з його темпів, у найближчі години ми станемо свідками першої тристоронньої зустрічі Київ, Москва, Вашингтон на полях тієї ж безпекової конференції у Мюнхені. Про це пишуть ЗМІ, але побачимо, що буде протягом цієї зустрічі, яка триватиме, нагадаю, із 14 по 16 число. Зауважу, що раніше було анонсовано принаймні зустріч українського президента Володимира Зеленського і віце-президента США Джей Ді Венса. Хоча спецпредставник Трампа підтримує ідею, що рано чи пізно Зеленський і Путін мають провести прямі перемовини. Глава нашого Офісу президента Андрій Єрмак закликає тримати голову холодною. Не ведіться на емоційні гойдалки. Інтереси України понад усе. Так є і буде. А Росія з війною і мріями про окупацію України влетить у стіну. Економічну також. Кінець цитати. Як ви вважаєте, шановні глядачі, чи реально за нинішніх умов говорити про зустріч представників країн, що воюють віч на віч? Пишіть в коментарях.